Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Сузір'я Казок. Як курчата сонечко шукали Якось велика хмара закрила небо. Сонце три дні не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося? кажуть. Треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете, заквохкала квочка? Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку в торбинці зернятко. Вирушили курчата й йшли, йшли і бачать. На городі, за качаном капусти, сидить ровлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають. Равлико, равлико, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он на тену сорока сидить. Може, вона знає. А сорока й чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала курчата курчата. Куди ви йдете, куди? Відповідають курчатка. От сонечко сховалось, три дні його на небі не було, йдемо його шукати. І я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я ж бо не знаю, а заєць, може, й знає. Він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заяць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайцю, зайцю, запищали курчата, заторохтіла сорока. Чи не знаєш ти де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я ж бо не знаю, а от моя сусідка качка та, мабуть, знає. Вона біля струмка в очереті живе, повів заєць усіх до струмка. а біля струмка качини будинок стоїть, і човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, ти вдома чи ні? крикнув Заєць. Вдома, вдома, закряхкала качка. Все ніяк не можу просокнути, адже сонця три дні не було. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш ти, де воно живе? Я ж бо не знаю, а от зо струмком під дуплистим буком, їжак живе, він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати, а їжак сидів під буком та дрімав їжачок, їжачок. Разом закричали курчата, сорока, Заяць і качка. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі, чи не захворіло. Подумав їжак жак і каже, Як не знаю, знаю, де сонечко живе, за буком велика гора. На горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю і попрокував вперед дорогу всім показувати. От прийшли вони на верхівку Високої гори, а там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі вилежується. Залізли на хмарку курчата, сорока, заєць, качка та їжак, сіли зручніше і полетіла хмарка примісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив сивій срібний ріжок. Місяцю, місяцю. закричали курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі, скучили ви без нього. Гаразд, каже місяць, сідайте на мене, відвезу вас до сонця. Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночка. А там темно, світла немає. Заспалося, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, не посвіти. Хто під віконцем кричить? питає сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми. Курчата, та сорока, та заєць, та качка та їжак прийшли тебе будити, ранок настав. «Ох-ох», ох. застогнало сонечко, як же мені на небо визирнути. Три дні мене хмари ховали, три дні затуляли собою, а я тепер і заблищати не можу. Почув про це Заєць, схопив відро, і ну воду тягати. Почула про це качка, почала сонце вмивати водою, а сорока рушником витирати, а їжак колючою щитиною начищати, а курчата ті стали сонечка смітинки струшувати. Викотилося сонце на небо чисте, ясне та золоте. І всюди стало світло і тепло, а курчата на сонячному промені вниз полетіли. Вийшла погрітися на сонечку і курка, вийшла, заквохкала, курчат до себе кличе. А курчата тут, як тут. По двору бігають, зерна шукають і на сонечку знову гріються. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець. Якщо вам сподобалась казочка, дітки, діліться нею зі своїми друзями та підписуйтесь на наш канал Сузіря Казок. Бувайте!